Доброго дня! З вами Неля Мурашкина. І сьогодні наступна аглаонема, і на ній я покажу, як я її омолоджую. В такому стані вона знаходиться десь більше трьох років, без підв'язок вже не тримається. Бачите, її всі пагони хиляться, самостійно форму не тримає. Тому сьогодні я її буду омолоджувати. Розглядаємо, що до чого, що нам подобається, не подобається. І можу вам сказати, що якщо аглаонема росте особливо десь вдалеко від світла, то вона витягується і з часом перестає тримати форму. Її пагони отак хиляться, падають, і її треба підв'язувати, але згодом вона вже із підв'язками погано тримається. Тому сьогодні я її буду омолоджувати. От таким чином беру і просто видаляю пагони. Не обрізаю отак, нахиляю, на ніготь опираю, і вони гарно відломуються. Треба два-три сантиметри від ґрунту лишати, починають розвиватися підземні або ж з пінька самого пагони, і потім вона стає густенька. Роздивляємося, що ще не подобається. Ось дивимось, тут мені не подобається. Треба крутити і дивитися, де що не подобається, все видаляємо. Оцей пагін якби і не критично так нахилився, але все одно він дуже затіняє ті пагони, що всередині, і тому, ну, так, от дивлюсь, все непогано, роздивляємось. Оцей пагін теж можна було видалити, але він буде тягнутися до світла і сам підтягнеться. Якщо ні, то я тоді підправлю. Все, що всередині, оце може тепер рости, бо конкуренція вже не така велика за світло. І воно підніметься, буде такий гарненький, пишненький кущик. Значить, ще дивлюсь, що мені не подобається. Це, до речі, ключове слово, коли мене вчили обрізати в ботсаду плодові дерева, одна співробітниця каже, ну, ну, після правил тих, що ми вже вивчили по плодовим, вона каже, А все зайве, що тобі не подобається, те й видаляй. До речі, сьогодні я в лунки закопувала ем, добрива пролонгованої дії, і для того, щоб був доступ до ґрунту, мені прийшлось зробити отаке омолодження. Тут піньочок ще трошечки вкоротила. Ну що, кручу, верчу, дивлюсь, виглядає досить гарненько, гармонійно, наче нічого й не прополювали. Але ж скільки пагонів я вже прибрала, дивіться, оце все вкорінити і можна посадити, буде пиш-, пишний кущик, ще й не один. А оце так я вкорінюю пагони. Тут ємкість з водою е, і накриваю зверху плівкою, щоб не випаровувалась так волога. Води повинно бути не дуже багато, десь три-чотири сантиметри, бо коли води багато, там не поступає кисень і починають підгнивати кінчики пагонів, і, в принципі, тому він і погано вкоріняється, той пагонець. Оце один варіант вкорінення, оце другий такий самий, теж під плівкою в ємкості з водою поставила. А це третій, вже плівки не було, просто в рихлий ґрунт з перлітом виставила оці пагони. Ну, логіка підказує, що вкоріняться швидше, звичайно, пагони під плівкою, але цей теж перехворіє і піде гарненько рости. Якщо навіть і не так, то аглаонем в мене багато, і мені не шкода буде навіть і викинути. Але, як правило, через пару тижнів вони оклигають, якщо особливо їх підприскати, то буде все гуд.